Поверни себе собі. Зараз я закликаю свою силу назад до себе. Усе, що було мною втрачено, і все, що пішло від мене без моєї згоди, там, де я залишила себе у словах, у вчинках, у мовчанні, там, де я була зручною для інших, забувши про себе. Я повертаю свою енергію, я збираю по крупинках свою силу назад, із фрагментів, із спогадів, із минулого. Усе, що по праву належить мені, усе повертається додому. Моя сила, моя енергія повертається до мене зараз.